Цікаві факти. Бригада Нацгвардії «Азов» повернулася на фронт і розпочала виконання бойових завдань у районі Серебрянського лісництва, що поблизу Кремінної на Луганщині. Про це під час брифінгу заявив тимчасовий виконувач обов'язків директора департаменту планування застосування Головного управління Нацгвардії Микола Уршалович. Легендарна бригада спецпризначення «Азов» відновилася і розпочала виконання бойових завдань у районі Серебрянського лісництва. Воїни Азова надійно утримують займані рубежі та завдають противнику нищівних втрат у живій силі та техніці. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна отримає літаки F-16, щойно завершиться тренування пілотів. Я гадаю, що із тренувань українські пілоти повернуться, і літаки разом із ними теж приїдуть. Може, не прилетять прямо в кабінах, але це буде синхронізований процес. Повірте, цього тижня у президента щодня наради і розмови про прискорення цього процесу. Скажу дипломатично. Гадаю, що незабаром будуть хороші новини, сказав Кулеба. До нового пакету військової допомоги від Німеччини увійшли два ППО ближнього радіуса дії IRIS-T та 10 радарів G12 та боєприпаси. Уряд Німеччини розкрив публічну частину нового пакету військової допомоги, який вже передано Україні. Це дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу ближнього радіуса дії IRIS-T CLC, 4539 димових боєприпасів, 10 переносних радарів Ground Observer 12 для контрбатарейної боротьби, 4 сідлові тягачі та 5 напівпричепів до них, 8 навантажувачів на 15 тонн і так далі, друзі. Уряд Німеччини зазначив, що цього року Україна отримала від Берліна військової допомоги на 5,5 мільярда євро. На війні загинули понад 20 тисяч мобілізованих до армії РФ мешканців Горлівки. Окупаційна адміністрація Горлівки, тимчасово захоплені землі Донецької області, поскаржилась в Москву через великі втрати серед мобілізованих мешканців міста. Окупанти готуються до нової хвилі мобілізації на тимчасово окупованих територіях, аби заповнити втрати, і вже зараз формують списки чоловіків. Зокрема, план мобілізації був представлений гауляйтерам із Горлівки. Проте у відповідь місцеві колаборанти поскаржились, що в місті зростає соціальна напруга, адже від початку повномасштабного вторгнення загинуло понад 20 тисяч мешканців міста, яких примусово мобілізували у 2022 році.
Сили оборони України, не маючи тотальної переваги над російськими окупаційними військами, максимально витісняють їх. Про це заявив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Усі західні аналітики, яким можна довіряти, і всі вітчизняні аналітики розуміють, що Збройні сили України, не маючи тотальної переваги над ворогом і в силах, і в засобах, використовують максимально те, що можна назвати Smart Defense – розумна оборона у натовській термінології.